І так, друзі, на календарі в нас дев'ятнадцяте квітня. В нас похолодало, плюс вісім. І що я вирішив, зробив в пакети, порозливав по чотириста грам сиропу. І зараз буду давати тим сім'ям, які слабші, в яких не стоїть по два корпуси. Як бачите, їх тут не дуже так багато. Я також і сиропу, соответственно, взяв. І там будемо, ось, наприклад, стоїть сімейка, і там сто сорок п'ятий корпус з рамочками під нуклеуси. Тому зараз даємо туди, ложимо пакети, і хай собі бджілка забирає сироп. Тому в такій сім'ї, де в нас, як бачите, стоять уже по два корпуси великих, також сто сорок п'ята наставка, ну, там стоять нуклеусні рамочки, чисто під то, під те, щоб вони були відтягнуті і занесені. Там чіпати ніхто нічого не буде, тому що там бджоли вдосталь і корма також. Даємо тільки маленькі.